По-перше, хотіла б запитати у вас, хто винен в тому, що настільки розслабив суспільство? Тому що я пам'ятаю ці тези, які звучали там перші 6 місяців про 2-3 тижні, 2-3 місяці, ось там весна, восени, і все буде класно. І, по-друге, з приводу відсотків, це не я рахую, це Єрмак, і от він, буквально його цитату з приводу лівобережжя додам, тому що я думаю, що не всі зараз відслідковують пабліки. Попри все, Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Крок за кроком вони демілітаризують Крим. Вони перейшли 70% дистанції. Наш контрнаступ триває.
Ну, у нас люди дуже сильно в Україні люблять цифри, і от у нас все, що пов'язано з цифрами, воно викликає якусь незрозумілу ейфорію в людському розумі. Так, напевно, він так працює за такими певними схемами і алгоритмами, коли, вбачаючи певні цифри, людина починає на це якось реагувати. При тому, що реакція щоразу різна. Ну, там, цифри якісь одного характеру називаєш, людина так реагує, іншого характеру інакше. Потрібно розуміти, що тактичні перемоги – це тактичні перемоги. А російська армія, вона готувалася до цього процесу. У них набагато більше людей, у них набагато більше озброєння, у них набагато більше військової техніки. І вони готові до, знаєте, коли от багато хто говорить, да, що російська армія була не готова до того, що українці дадуть відсіч, або російська армія була не готова до того, що міжнародна спільнота нас підтримає. Не треба думати, що ми воюємо з дегенератами. Потрібно розуміти, що у них було декілька сценаріїв, які вони розробляли. У них було декілька сценаріїв для вторгнення, у них було декілька конвертів перед тим, як вони реалізовували свій задум 24 лютого. І цифри, які озвучені, це чудово, і вони, напевно, мають піднімати людям настрій, але, знаєте, я би хотів, що дозволити, да, сказати таку річ, що мені здається, що у нас зараз так почалися певні проблеми саме безпосередньо в суспільстві. Якщо на початку повномасштабного вторгнення українці були всі об'єднані, не було поділу на політичні сили, не було поділу на те, хто там гарніше виглядає, хто сильніше, хто краще воює, то зараз ці процеси потихеньку починають випливати. Да? Вспливають такі, як Ірина Фаріон, спливають всякі інші люди, які намагаються за рахунок війни підняти собі хайп, які намагаються розкручувати різні теми, які абсолютно не об'єднують суспільство, і таким чином підіймають власну значимість. А власна значимість сьогодні може підійматися виключно перемогою, роботою на перемогу у війні. Тобто я не говорю, що тільки військові сьогодні мають значення, я говорю про те, що значення мають всі, хто сьогодні працює на перемогу. А от, зокрема, в інтернеті, так, і, в принципі, в соціальному просторі, на превеликий жаль, сьогодні ми спостерігаємо те, що з'являється дуже багато вкидів, з'являється дуже багато тез, які роз'єднують українське суспільство. І я, в принципі, ніколи цього не робив, але я хотів би зараз таки звернутися до українського суспільства, нагадати їм той страх і відчай, в якому ви знаходилися на початку повномасштабного вторгнення, нагадати, що багато хто всерйоз думав, що ми здамо Київ за 3 дні, багато хто всерйоз розглядав нашу поразку, і після того, як вона насталася, багато хто видихнув і сьогодні дозволяє собі підіймати власні рейтинги і хайпувати на різних темах, на яких, можливо, і потрібно було би це робити, але точно не у військовий час.
Угу.
Тому я хочу звернутися до людей все-таки і нагадати їм, що війна іде, ми можемо програти, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не засунемо свої особисті амбіції, свої переконання і багато чого іншого кудись подалі, і не будемо думати виключно над процесом перемоги. А різні тези, які роз'єднують, їх потрібно приберегти. Да, думка має бути у кожного своя, але в жодному випадку цього не має бути сьогодні.